Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу розповісти про Вітаутаса Ландсбергіса, першого керівника Незалежної Литовської Республіки, голову Верховної Ради Литовської Республіки, яка проголосила про відновлення своєї незалежності. Ну, можуть запитати мене, чого так взагалі багато литовців, два аж литовці в цих моїх розповідях, а от представників якихось інших колишніх радянських республік немає. А я можу відповісти на це питання досить просто, тому що українська незалежність відбулася тому, що почав руйнуватися Радянський Союз. Для того, щоб почав руйнуватися реально Радянський Союз, хтось мав зробити перший крок. Це сьогодні Литва – це невеличка країна у складі Європейського Союзу, і ми згадуємо про неї тільки якщо відбуваються якісь там серйозні політичні події або культурні події. Буває це не дуже часто. І ми навіть собі не уявляємо, що тоді, наприкінці 80-х, на початку 90-х років, про Литву писали в газетах щодня. І про кожну зміну там в литовському уряді чи в парламенті повідомляли на перших шпальтах радянських газет. А газета «Правда» навіть написала таку величезну статтю «Літва тривоги наші». Ну, звичайно, це ж була їхня тривога, бо люди ж в Вільнюсі їм правду казали про те, що таке їхня партія, про те, що таке їхній Радянський Союз, про те, що їм недовго залишилося, на щастя. І хтось мав зробити перший крок і сказати, що є незаконна окупація території військами Радянського Союзу. І що є у Союзної Республіки право на незалежність. І після цього першого кроку вже розпочався процес, який неможливо було зупинити. Але треба сказати, що для того, щоб це зробити, треба було мати мужність, мужність стати в повний ріст проти цієї імперії, яка була готова вбивати, надсилати війська, стріляти, у якої було чимало прихильників, які були готові на кров тільки щоб залишити цей будинок брехні, в якому їм непогано жилося, бо вони ніяких інших будинків не знали. Бажання проголосити незалежність було і в Литві, і в Латвії, і в Естонії. І в Литві, і в Латвії, і в Естонії, коли були парламентські вибори, перші вільні парламентські вибори, там більшість складалася з людей, прихильників незалежності. Однак незалежність було проголошено тільки в Литві. В Латвії, Естонії ще очікували, оголошували певні там періоди, відновлювальні періоди, періоди очікування ситуації, відкладали ухвалення рішень. І тільки після того, як вже стало ясно, що все, кінець, у серпні 991 року все закінчилося. Там вони проголосили свою незалежність, вона була визнана Державною радою Радянського Союзу. Однак Литва проголосила свою незалежність до того часу, коли Радянський Союз ще існував.
І це був справжній виклик. Це був виклик Москві, це був виклик світу. Тому що світ змушений був визначатися, що робити з цією Литовською республікою. Адже багато країн світу не визнали окупацію балтійських країн Сталіном. І разом із цим вони погоджувалися, що кордони Радянського Союзу, які існують, вони є міжнародно визнаними. І що робити? Вітаутас Ландсбергіс, можна сказати, був саме тим політиком, який вирішив йти ось цим складним шляхом. Це була непроста людина. Політикою він ніколи не займався. Це був професор консерваторії, дослідник творчості відомого художника і композитора Чюрльоніса, людина, яка палко собі грала на роялі, любила собі дослідження писати про творчість свого героя. Непроста людина. Така дуже інтелігентна, вишукана, з сім'єю, в якій був батько, теж учасник відновлення незалежності Литви, який вважався символом тих от минулих років. Пана Ландсбергіса обрали головою нового руху, Саюдісу, руху за незалежність Литви, буквально за кілька місяців до того, як цей Саюдіс переміг на парламентських виборах. І коли він став головою парламенту, теж стало питання, що далі робити. І от вирішили, що треба не чекати. Не чекати і проголосити незалежність. І оголосити, що Литва вже не у складі Радянського Союзу. Я пам'ятаю, що коли я познайомився із професором Ландсбергісом, це було на першому з'їзді народних депутатів Радянського Союзу. І ми прогулювалися по Олександрівському саду в Кремлі в перерві з'їзду. І він мені розповідав, чому литовський парламент вважає за необхідне саме незалежність проголосити, чому не може бути ніяких компромісів, чому Литва має бути вільною державою, яка може мати добрі стосунки з Радянським Союзом, що Радянський Союз збережеться. І тоді я йому сказав: професор, невже ви не розумієте, це така величезна махіна, це Радянський Союз, він ніколи не допустить вашої свободи. Для того, щоб Литва стала незалежною, пане професор, треба, щоб не було Радянського Союзу. І Вітаутас Ландсбергіс на мене подивився так уважно і сказав: ну тоді ми зруйнуємо Радянський Союз. Я запам'ятав цю фразу, тому що вона ж, уявляєте собі, як вона звучала тоді, наприкінці 80-х, коли тільки почалися процес, коли багато хто усвідомлював, що скоро все закінчиться і почнеться нове життя і нові країни. І коли я цього року бачився з професором Ландсбергісом, який вже як депутат Європейського парламенту відвідував Київ, я його запитав: а ви пам'ятаєте ту нашу розмову? Пам'ятаєте моє запитання і свою відповідь? Ну, і він мені сказав: Віталію, а що я міг вам на це питання відповісти? Що ще я міг тоді відповісти? Я зрозумів, що він тоді навіть і не дуже уявляв собі, що можна Знищити імперію. Але він знав, що імперія – це зло. Він був готовий з злом боротися. Він був готовий кинути виклик цьому злу, не усвідомлюючи до кінця, яким буде результат. І ось це було дивовижно, що в цій людині, отакій от інтелігентній людині, інтелектуалу, не якомусь такому там борцю, знає, бувають такі трибуни, які вміють кричати речовки: «Давай! Вперед! За незалежність!» Це було зовсім інше. Я запам'ятав, як колись прийшов до пана Ландсбергіса інтерв'ю брати в Вільнюсі, а він, значить, грав на роялі, мені якусь там мелодію, і тут поруч сидів охоронець з автоматом. Такий був час. От. Як цій людині була така сила. Така сила і готовність до боротьби. І як він готовий подолати оце, цю зневагу. Він прийшов до Горбачова, Горбачов: «Ти хто такий? Ти що там очолюєш? Литву? Хто з тобою буде розмовляти? Тетчер? Вона мені говорить ти, Михайло, Майк. Тобто ми всі тут партнери. Тетчер, я, Буш. А ти хто такий?» Не зрозумів. Не розумів. А Ландсбергіс розумів, що головне – це не розмір, що головне – це не кількість населення, головне – це воля до свободи. І ось це розуміння, воно дало і нам тут в Україні, принаймні, готовність згуртуватися тим, хто вже був готовий до того, щоб почати жити за іншими правилами. Згадати, що це своя країна, своя держава, що ми не можемо бути заручниками того кошмару, який був принесений на нашу землю більшовицькими багнетами після перевороту в Петрограді, після того поневолення, яке зробили Ленін, Сталін і їхня банда, і принесли його, експортували його сюди. Що можемо жити в своїй країні і мати добрі стосунки з росіянами, з казахами, з білорусами, з всіма, хто захоче свої держави будувати і жити. Але для того, щоб це розуміння відбулося, потрібна була Литва, потрібний був вчинок Ландсбергіса, потрібна була його готовність кинути цей виклик і переконати литовців, що вони можуть боротися, що вони можуть бути опонентами отієї величезної імперії. І за це йому велика подяка.